Не вистачає. шесть тысяч примерно. Поддерживает меня дочь. Поэтому
п'ять шістсот. Звичайно, не вистачає, тому що йде на оренду житла, а потім на лікарства ж. Ну, на продукти так всяке.
Приходиться, щоб вистачало, бо помагати нікому.
А скільки саме отримуєте, якщо не секрет?
Секрет. Скажу, впадете отут. Придеться скору визивати.
Вот у меня тринадцать тысяч с половиной, я вэ пэ о. Я отдаю восемь за квартиру. Что мне остается? пять. Вот посчитайте. Если у меня, конечно, было свое жилье, я согласна, тогда бы это было бы нормально. А так нет. И когда все болит, тогда
шість тисяч. Ну, як ви думаєте, вистачає чи ні? Я думаю, що ні. Видите, вот три тысячи отвезли в больницу, снимок сделали и все. На, на лекарства, на аптеки. Коммунальные тоже, дай, дай Боже. А вот это три тысячи только что один день. А еще завтра, послезавтра, там по тысяче надо будет платить. Якби запасів раніше не було, то я б не знаю, надо буде там вже на, петлю на шию.
Ну, пенсія в мене вісім тисяч. У мене сорок два роки трудового, ну, стажу. Не вистачало. У мене муж, льотчик, он хорошу пенсію получає. Но зараз всі, більша часть іде на ліки.
Четыре с половиной. Хватает на, на хлеб, на, на такое. Один раз борщ сварить, борщ стоит больше ста гривен.
Я майор відставки. Трошки це вместе з дедушкою, трошки хвата. Трошки хвата. А то, я ж кажу, що дуже погано, скрутно. На ліки скільки потрібно. Це ж пів пенсії тільки уходить на ліки. Не казати вже на ці продукти, на, на все сві- на світі, що внуку вже не купиш, і, і якоїсь небудь ігрушки не купиш.
Я думаю, що на сьогоднішній день мінімум де дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Це для того, щоб не здохнути.
Ну, хотя бы десять тысяч. На аптеку, на больницу, на нужды за квартиру и все такое.
Пенсия пятнадцать. С лекарствами, с болезнями со всеми. Ну, у меня сейчас пока все есть. Одежда, все, все. Будет надобность, может быть, тогда еще.
Не знаю. Я бы вообще тем людям, которые не работали, я им вообще бы не давала пенсии.
А то им еще дают минимальную. За что? За то, что они просидели дома? Ну так. А я проработала на шахте сорок лет.
Да ну, чтобы нам на двоих хоть тысяч тридцать надо.
А семь тысяч это
Да, семь тысяч на двоих это чи восемь нас. Тысяч тридцать хотя бы, пятнадцать тысяч, ну это еще так. Это не очень, ну, прожить можно как-то.
Ну, хоча б тисяч дванадцять, десять. Ну, як я пенсіонер, <laughs> мені на лікарство більше треба. На лікарство в основному і на продукти харчування.
Средняя пенсия <laughs> не меньше десяти, наверное, при наших ценах. Именно сейчас. Не меньше десяти.
Я думаю, не менше п'ятнадцяти-двадцяти. Це с- саме менше, саме менше. Чого? Ціни виросли, тарифи виросли. Це добре, що ще є у нас туфлі, труси, майки, фуфайки. Це ж неможливо на таку пенсію прожити. Це неможливо. Нам депутатську премію, тобто не премію, <laughs> пенсію, депутатську пре- пенсію. От тоді, бо, може, ми трошки е, зрозуміємо, що т- як раніше мо- і на море поїхали, і, і відпочили, і, і дітям щось купили, і якусь ягодку купили. А зараз що? Зараз?